За результатами нашого дослідження, яке ми проводили і серед ветеранів, ветеранок, діючих військовослужбовців, а також серед загального населення України, кожен п'ятий, це 12% є ветеранами-ветеранками, 8% є діючими військовослужбовцями. Разом з тим, цікавим є те, що понад 84% українців на сьогодні взаємодіють тим чи іншим способом з ветеранами. Тобто ми говоримо про те, що кожен з нас має поряд з собою ветерана або ветеранку, що ще раз підкреслює, що питання і взагалі проблематика, тема реінтеграції ветеранів, вона стосується кожного із нас і має бути також інтегрована в кожну тематику життя нашого суспільства, адже це питання про стабільність і соціоекономічний розвиток країни. Разом з тим, загальне населення, що було цікаво для нас дізнатись, воно трошки роздвоїлось щодо своїх описів ветеранів. Ми попросили їх назвати такі основні характеристики, які вони приписують ветеранам. Отже, серед загального населення більшість українців вважають ветеранів мужніми, патріотичними, відповідальними, готовими допомагати іншим, що свідчить і справді про високу повагу до них у суспільстві. Разом з тим, ще є значна частка населення, що говорить про ветеранів як емоційно нестабільних, про тих, які є ізольованими, що потребують особливих умов. Тому ми маємо такий подвійний виклик перед нами, який стоїть. З одного боку, ми маємо не забувати і вшановувати внесок ветеранів та ветеранок. З іншого, ми маємо все ще пропрацьовувати стигму і підтримувати ефективну реінтеграцію ветеранів. Це можна робити інструментами, звичайно, інформаційних кампаній, в принципі, те, що ми робимо з нашими партнерами з Міністерства у справах ветеранів зараз.